Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була.
Серце чисте створив мені мій Боже.
О, серця мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огрійте нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласкою свого серця, світлом свого серця, терпінням свого серця, раною свого серця, кров'ю свого серця, водою свого серця, заслугами свого серця, Хрестом свого серця, терновим вінцем свого серця, милосердям свого серця, духом свого серця, жаром свого серця, полум'ям свого серця, любов'ю свого серця, достоїнством свого серця, славою свого серця, мудрістю свого серця, радістю свого серця, посіданням свого серця, у своє присолодке серце, дай у ньому жити й вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі, на віки вічні.
Обсип нас, просвіти нас, сокруши нас, зрани нас, облий нас, обмий нас, освяти нас, скріпи нас, прикраси нас, огорни нас, оживи нас, зігрій нас, запали нас, наділи нас, піднеси нас, прослав нас, навчи нас, ощаслив нас, насити нас, вскрий нас. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, ли почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Смиренно припавши перед Тобою, Божественне серце Ісуса, відновляємо пожертвування самих себе через поглиблення вірності і любові до Тебе, наново виправити всі зневаги, якими коли-небудь, як ми, так і інші Тебе образили. Ми заявляємо, що чим більше світ висміює і хулить таїнства католицької віри,
Тим сильніше ми віримо в них, о Божественне серце Ісусове.
чим більше зневіра силується обдерти нас надії вічного спасіння,
Тим більше ми надіємось на Тебе, о серце Ісусове, одинока надії людей.
чим більше сердець стає всупереч Твоїй ласці,
Тим більше ми любимо Тебе, о безконечної любові гідне серце Ісусове.
чим більше невірства напосідається на Твоє божество,
Тим більше ми величаємо Тебе, о Божественне серце Ісусове.
чим більше світ забуває про Твої святі заповіді та їх переступає,
Тим вірнішим хочемо ми їх заховувати, о пресвяте серце Ісусове.
чим більше Твої святі тайни є в погорді й забутті,
Тим більше ми хочемо їх приймати з любов'ю і почестю, о чоловіколюбне серце Ісусове.
чим більше Твої чесноти почесті гідні непізнані,
Тим більше ми хочемо їх виконувати, о серце Ісусове, прообрази всіх чеснот.
чим більше пекло працює над згубленням душ,
Тим більше нехай розпалиться наша ревність для їх рятування, О серце Ісусове, ревнителю душ!
Чим більша спрага уживання та гордість грозять зношенням, самовідреченням та вірності обов'язків,
Тим більше ми хочемо піддати себе жертві та самовідреченню, о серце Ісусове, гіркістю й зневагами насичене.
з чим більшим завзяттям пекельні сили нападають на твою католицьку церкву,
Тим вірніше ми хочемо її триматись, о вірне серце Ісусове.
чим більше світ противиться найвищій владі святішого Отця,
Тим більше з дитинним довір'ям ми будемо Його слухати і зі смиренним підданням підемо за Його проводом, о серце Ісусове, предвічна мудросте.
чим більше самолюбство людей роз'єднує.
Тим сердечніше ми хочемо любити одне одного, як члени одної Божої родини, о пребагате на любов серце Ісусове.
О Божественне серце Ісусове, серце нашого Бога, дай нам свою ласку таку сильну й діяльну, що ми, як вірні діти Твоєї святої церкви, стали в світі Твоїми апостолами, а в вічності Твоїм вінцем.
Амінь.